Добрий день, дітки! Я рада вітати вас в новий день і в новий час. Все цікаво тут для вас. Ми вчимося пізнавати світ навколо нас, вивчати співчуття, добро, любов, щоб в серцях наших росло. Тож давайте посміхнемось і заняття розпочнемо. Тема нашого заняття – гуманне та відповідальне ставлення до тварин. Діти, ми сьогодні поговоримо про тварин, які живуть поряд з людиною у будинках та квартирах, і познайомимося з особливостями догляду за ними. Від спілкування з тваринами людина отримує гарний настрій і задоволення, а хатні улюбленці звикають до господарів та потребують постійної уваги і піклування. Ми відповідаємо за тих, кого приручили, сказав французький письменник Антуан Екзюпері у своїй повісті «Маленький принц». Щоб дізнатися, про кого саме сьогодні піде розповідь, пропоную вам відгадати загадки. Чотири в нього лапки, лапки цап-царапки, а як скаже «няу», всі мишки втікають. Здогадалися, дітки, хто це? Так, звичайно, це котик. Котик наш муркотик. Кішки – дивовижні, містичні тварини з м'якою шерстю та очима, що світяться вночі. Кішки мають гарний слух та гарний нюх. Вони дуже прекрасні мисливці. Ходять нечутно, бо ховають кихті і наступають на подушечки лап. В жодному разі не можна ображати цих тварин. Не можна тягати їх за вуса або хвоста. А тепер настав час дізнатися про іншого хатнього улюбленця. Будь ласка, відгадайте загадку. У дворі не ловить гав, каже грізно «Гав, гав, гав». Пильно дім охороняє, кицю муру захищає, бачить з буди двір увесь. Хто це, дітки? Здогадались? Звісно, це пес. Собака – найвідданіший друг людини. Собаки бувають різних порід, декоративні, милий, гарний антистрес.
Або мисливські, які допомагають під час полювання мисливцям полювати здобич, службові та, на жаль, безхатьки. Собаки працюють на захисті безпеки України. Серед них і відомий пес Патрон, який шукає небезпечні предмети. Ще одна відома собака у Запоріжжі в поліції – пес Арчі, який працює на залізничному вокзалі, шукає порушників, загублені та підозрілі предмети. У службових собак є багато завдань. Є собака-водолаз, яка гарно плаває та рятує людей, з якими трапилася біда на воді. Є їздові собаки, які, незважаючи на люті морози, великі сніги, можуть на санчатах довести людину до місця призначення. Вони сильні і витривалі. Собаки-рятівники, які зможуть знайти і врятувати людину високо у горах або викопати з-під завалів. Коти теж на службі у людей. Наприклад, кіт Семен охороняє музей від гризунів у місті Дніпрі. Рішення завести тварину вдома має бути відповідальним. Хатні улюбленці потребують догляду та піклування. Їх необхідно вчасно годувати. Це повинен бути спеціальний корм, м'ясо, варені овочі або молоко для цуценят та кошенят. Обов'язково поїти тварин та гуляти з ними. Тваринам необхідно облаштувати місце для відпочинку. Якщо ваш хатній улюбленець захворів, то можна звернутися завжди до лікаря-ветеринара, що лікує тварин. В залежності від породи, тварини потребують спеціальних зачісок, чищення зубів, купання, підрізання кігтів. Для тварини необхідно зробити ветеринарний паспорт, де записують кличку тварини, дату народження, породу, щеплення, записують прізвище господаря та номер телефону. Якщо з певних причин господар не може взяти тварину з собою у подорож, він може скористатися послугами спеціального готелю для тварин. Там подбають про те, щоб тварини почували себе як вдома. Кожного дня ми можемо побачити на вулиці тварин, які не мають домівок. Правила поведінки при зустрічі з безпритульною твариною. Не можна турбувати тварин в місцях їх проживання. Не наближайтеся і не намагайтеся торкнутися незнайомої тваринки. Ти можеш її налякати, а вона у відповідь може завдати шкоди. Не можна чіпати її цуценят.
Не проводити різких рухів і криків, не піднімати і не чіпати їжу. Як діяти, якщо собака готова на вас напасти? Зупиніться, твердим голосом віддайте команди: місце, стояти, сидіти. У деяких випадках спрацьовує серія команд, що приводить тварин в розгубленість. Якщо ж ти, наприклад, зустрів на вулиці незнайому собаку чи зграю собак, і вони дивляться у твій бік, перше, що треба зробити, не рухатися у бік тварин. Головне, не панікуй, не махай руками, не зли тварин і різко не втікай. Цим ти можеш роздратувати собак, і вони поженуться за тобою. Намагайся обережно йти в протилежний бік або залізти на дерево чи сховатися. Собака по своїй природі мисливець, тому ніколи не тікай від нього, бо він може подумати, що вас треба ловити, і побіжить за вами. Навіть якщо ви боїтесь собаки, не показуйте йому цього, бо собака не терпить боягузів і може вкусити вас. Потрібно піклуватися про безпритульних тварин. Якщо ви знайшли маленьку тваринку на вулиці, неодмінно скажіть про це батькам. Вони допоможуть знайти тваринці люблячих господарів або віднесуть їх до притулку для тварин. Там піклуються про безпритульних тварин волонтери. Це люди, які безкоштовно допомагають тваринам, шукають для них нових господарів, лікують їх, годують. Допомагати тваринам просто. Достатньо бути уважними і не проходити повз, коли хтось потребує допомоги. Можна для тварин на вулиці залишити мисочку з їжею або у спеку поставити мисочку з водою, пустити погрітися у зимові люті морози. Це зробити зовсім не складно. Це може врятувати тварині життя. Тож я вам нагадую, про домашню тварину треба постійно дбати, доглядати, годувати та виховувати її. І в жодному разі не можна тваринок ображати. Наостанок запам'ятайте, добро починається з тебе. Дякую всім за увагу!